Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
І просто зараз мені режисери повідомляють, що ми вже маємо е, сигнал новий із Європарламенту. Там уже перебуває Володимир Зеленський і готовий е, зустрічатися і е, готовий звертатися до європарламентарів, а також до лідерів Є С. Отже, е, маємо зараз можливість бачити все це наживо, що зараз відбувається у Брюсселі. І е, будемо стежити за цим під час марафону «Єдині новини». Можемо все бачити наживо. Отже, бачимо президента, і офіційна частина вже розпочалася. Я так розумію, гімн звучить. Ми зараз бачимо, що зустріла уже Володимира Зеленського в стінах Європарламенту президентка Європейського парламенту Роберто Мецола. І, зокрема, зараз, напевно, ми чуємо теж, чули щойно гімн України, а зараз гімн Європейського Союзу. І сьогодні українського президента якраз там очікували з візитом. Зараз всі чекають, що Володимир Зеленський звернеться до європарламентів. Також він буде сьогодні у двох локаціях, крім Європарламенту, на саміті Є С він зможе зустрітися з усіма двадцятьма сімома президентами країн-членів і особисто звернутися до них, також і до європарламентарів з трибуни головного парламенту Євросоюзу. Тож стежимо за цим вже наживо в марафоні «Єдині новини» і чекаємо, що скаже Володимир Зеленський європейським парламентарям, а також лідерам країн Є С. І також бачимо зараз, що вже в самій залі Європейського парламенту депутати очікують на те, що Володимир Зеленський зараз до них звернеться. Тобто зараз все це ми можемо спостерігати наживо і, відповідно, чекаємо, якою буде зараз реакція європейських депутатів. Отже, триває зараз другий візит Володимира Зеленського за кордон від початку повномасштабного вторгнення Росії до України. Зокрема, Володимир Зеленський напередодні вже побував у Великій Британії, також зустрівся з Еммануелем Макроном і Олафом Шольцем у Парижі. І от тепер зараз уже прямує до зали Європейського парламенту, щоб звернутися з головної трибуни.